<clears throat> Значить, друга частина, друга серія роликів про склейку. Далі клас D3. Клеї ПВА класу D3. База. Це має бути на кожному виробництві. Mekol D3. Друга база ПКІ ProFast 2350, 2356. Як вони виглядають в промисловій упаковці? Отака упаковка в датчанина, датський клей. Ми їх вже поставляємо на ринку повних 2 роки. Вже є дуже багато відгуків, дуже багато постійних клієнтів. І упаковка Мітол. Це два клеї, які мають сертифікат Інституту Розенхайма ЕН 204. Відповідно, вони мають клас стійкості D3. Далі вони мають сертифікат термопластичності ВАТ 91, теж тут його поставлять. При температурі там 70-80 градусів, це такі там теплі підлоги, там дія гарячих чинників, клей не пливе, тобто під дією температури не міняються властивості клеєвого з'єднання. Що можна сказати про Mekol D3? Дуже збалансовані характеристики, дуже низький pH. pH цього клею буде менше 3%, менше 3 одиниць, 2,5, 2,7. Він ідеально підходить для склейки дуба, в нього прекрасна поставочна в'язкість, він має дуже збалансовані характеристики, це десь 8 тисяч мільйонів паскаль. У 2356 в'язкість трішки вища, там десь 3. 2356, 2350 це там два аналогічних клеї. От. І вища в'язкість, в'язкість коливається від 8-9 тисяч до 13, тобто там більший розкид в'язкості матеріалу. Мають різні характеристики відкритого часу. Mekol D3 при 100 грамах 4 хвилини, при 200 грамах десь 15 хвилин. Тобто такий розкид там. А 2356 у нього в'язкість, не в'язкість, а відкритий час до 12 хвилин. Щодо часу пресування, 2356 достатньо всього пресувати 5 хвилин. Тобто це дуже швидкий клей, 5-10 хвилин цілком достатньо. Mekol D3 потрібно пресувати 20 хвилин, тобто довший час пресування.
З важливих переваг при температурі 70 градусів достатньо там 3-4 хвилинного пресування цього клею. Отак приблизно ми розкинули характеристики. Це три самих основних клеї, два самих основних клеї, які треба знати. Якщо ви хочете більш детально характеристики або хотіли б побачити якийсь продукт з більш вузькими характеристиками, то ще є дуже багато інших клеїв у нас в асортименті. Ми далі знімемо про них теж відео. Давайте будемо наносити. Вологість повітря нам відома 60%, тобто вона в межах норми. Деревину вологість ми зараз з вами заміряємо, тому що контроль дуже важливий. Рекомендовано не перевищувати 10%. Клеїмо сьогодні тверді породи, а це значить, що треба бути уважним, обережним. Так, у нас деталі мають вологість. Тут є трошки підвищена. Ну, трошки вологість деталей підвищена, так, 12%. Тобто, по факту 14, 15, панове. Ми розуміємо, що нам треба це взяти в корекцію. 18. Що у нас на колористиці? Що на колористиці робиться? О, 9, 8. Ну, тут краще. Тобто, ми повинні брати в розрахунок, що деталі сируваті, і пресувати треба буде трошки довше. І, звісно, ми зробимо тестову заклейку звичайним дисперсійним клеєм Меколом і подивимося, чи будуть реакції на дубі, чи будуть реакції таніну. Зміна кольору клеєвого шва. В цих клеях нанесення вже буде одностороннє, тобто нам не потрібно намазувати клей на дві сторони. Це дуже нам спрощує життя. Отак виглядає Mekol D3. А отак виглядає Даналім. Датська якість. Пензликом наносимо клей на деталь. Ясеневу, так? І прикладаємо дубову детальку. Є. З допомогою фломастера ми мусимо підписати. М D3. Є. Витираємо пензлик. 2356. Теж наносимо клей на деталь.
Все нормально. Все під контролем. Зверніть увагу, що деталі мають бути з відкритою порою, щоб вони добре підготовлені. 23,50. Прикладаємо. Прекрасно. Контрольне нанесення. Дисперсійний клей Mekol D3. Ой, Mekol 1001. Тобто він не призначений, але ми всі знаємо, що коли він не призначений і ми робимо на відео, у нас все вийде. Так. І прикладаємо деталь. 1001. Далі нам треба знову притиснути наші поверхні. І ми використаємо знову відра для початку, а другу частину заклеїмо вальмами. І далі ми зробимо умови близькі до неправильних і подивимося, що відбудеться. Ми беремо клей, беремо дубову деталь, намазуємо клей, невелика кількість, так? Включаємо кондиціонер. Нормально. Спід. І далі ми підписуємо отут 2 хвилини після склейки, а тут ми приклеїмо деталь 15 хвилин після склейки. Так? Тобто один той самий клей нанесений з відра, деталь ми нанесемо, прикладемо сюди. Зверніть увагу, бачите, клей в'язкий, пора сповнена повітря і повиходили, повітрячко повиходило. Так, наша ясенева деталька замазана скотчем, нам треба її трошки пошліфувати.
Ми прикладаємо, вже пройшло 2 хвилини, так? Ми прикладаємо нашу деталь сюди. Для якіснішої склейки ми використаємо прес. Так, ми притиснемо клеєм. А друга деталь, ми чекаємо 15 хвилин. Ну, до прикладу, ситуації можуть бути які. У вас в цеху сухо, ви не розрахували. Або варіант другий, у вас відбулася якась там телефонна розмова, і ви трошечки відволіклись і пішли, так? Залиємо навіть більшою кількістю клею, тобто от. Залишаємо нашу детальку трошки стояти, час активації відбувається клею, і подивимося, який це дасть нам результат. Наступне відео ми знімемо про клеї ПВА D4, потім розглянемо двохкомпонентні IP-системи і поговоримо про поліуретанові клеї. Тобто опрацюємо весь цей кусочок інформації. Так, значить, ми закінчуємо. Ми закінчили, вже пройшло знову ж таки 30 хвилин. Ми дістаємо наші деталі з пресу. І зверніть увагу, деталька відстала відразу, бачите? Тобто ми не встигли. 12 хвилин деталька теж відстала. Тобто деталі розвалюються, бачите? Зато деталька, яка була нанесена за 2 хвилини, там все добре, вона схопила. Так? Логіка в тому, щоб кількість клею враховувати в час життя. Ще ми не озвучили міцність на розрив, міцність на вагу. Mekol D3 має міцність на сантиметр квадратний 75 кг. 75 кг ваги, якщо ми отак склеїмо деталі і тут зачепимо вантаж 70 кг, а тут буде клеєвий шов сантиметр, він буде витримувати таку вагу. Це один з самих міцних клеїв в нашому асортименті. Теж пройшла доба, D3 клеї, Mekol D3, 23, 50, 56. І навіть є тестова заклейка 1001, так? Тому що, як ми говорили, на нього часом теж клеять. Давайте перше оцінимо прозорість клеєвого шва.
2350. Ідеально прозорий, невидимий клеєвий шов. Так, от він такий прозоренький. Далі Mekol D3. Так само ідеально прозорий, невидимий клеєвий шов. Що сталося <clears throat> з Меколом D3? 1001. Він почорнів, зверніть увагу, бачите? Тобто pH все-таки на дубі, на породах дерева десь може викликати потемніння. Тут воно незначне, це має право на життя. От. Тобто, як ми помітили, все-таки D3 мають кращий ступінь прозорості. Можна ломати стамескою, можна пробувати бити молотком. Спробуємо спочатку молоточком. В D3, як я казав, 100 кг на розрив, там на удар, не пам'ятаю, не знаю. Отак воно розкололо. Зверніть увагу. Тобто ми повністю відірвали по деревині. Ніде не відкололася, клей не відколовся. Тобто тут все добре. Навіть, дивіться, фанера трішки не витримала і теж віддався фенолформальдегідний клей. ФКшечка, бачите. Б'ємо наступний. Трохи по пальку дав. Те саме. <clears throat> Як ви бачите, фанера просто розкололась повністю. Беремо далі стамеску і б'ємо стамескою. Ну, я думаю, що зрозуміло, гризти можна, але збити, сколоти клей не виходить. Тобто воно тримає краще, ніж деревина. І 1001 <clears throat> клей, який для твердих порід дерева не призначений, але ми пробуємо. Бачите? Теж ми розірвали.
Клеєвий шов, звісно, потемнів, почорнів, бачите, так? Але по факту ми маємо дуже міцне з'єднання твердих порід дерева. І ще ми проводили тест з порушенням технології, коли ми перетримали клей у відкритій витримці. Так? Тобто, як пам'ятаєте, деталь тут відірвалася, тому що клей вже частково плівкувався. Відповідно, тут ця деталь була закладена вчасно, і ми перевіримо, як вона тримається. Бачите, деталь вся повністю вирвала з собою деревину. Так само шматки дерева тут ми повиривали. Бачите? Це все повиривалося. Один той самий клей з одного відра. Вклалися в час відкритої витримки, не вклалися, деталь відвалилася. Тому техкарти читати обов'язково.